Доброго дня, шановні голови комісії, члени профільної комісії по гуманітарних питаннях. Е, На жаль, у нас сьогодні форс-мажорні ситуація, захворіли депутати, голова профільної комісії Печериця Юлія Анатоліївна і Кулик Володимир Іванович, тому зібрано розширене засідання по даній комісії. І приступаємо до порядку денного. Перше питання про затвердження положення про творчу радіостудію, е, радіостудію Вапнярка F M. Доповідає Світлана Васильівна Редюх.
Доброго дня всім членам сьогоднішньої нашої комісії. Е, Питання е, створення радіомовлення у Вапнярській громаді станом на сьогодні, е, після вашого рішення, я надіюсь, позитивного, е, буде завершене. Е, Всі ремонтні роботи по радіостудії виконані, апаратура закуплена. За письмовим дозволом депутатського корпусу передана в е, оренду е, керівнику <clears throat> керівництво Радіо Лада, на- яке транслюється на е, частоті сто шість і три мегагерц. На сьогоднішній день е, всі організаційні питання вже вирішені, виникло питання вже безпосередньо про ство- створення радіостудії, назва якої Вапнярка F M, на базі комунальної установи Центр культури і дозвілля, будинок культури по старому. Е, що це таке? Це е, м, прохання сьогодні затвердити положення, у якому регламентується робота цієї ра- радіостудії. Зокрема, безпосередньо робота відділу освіти, те, що перебуває в компетенції відділу освіти. Тобто на частотах радіо е, Лада е, ми будемо <clears throat> транслювати свій е, уже виготовлений радіопродукт, але це будуть питання освіти, культури, молоді і спорту на сьогоднішній день. Якщо в нас виникнуть питання озвучення е, ну, якихось проблем громади і таке інше, є два виходи. Або ми потім внесемо зміни до цього положення і пропишемо, що за окремим дорученням голови ми можемо це робити, чи виконавчого комітету, або напряму буде заключений договір з Радіо Лада і транслюватиметься на його частотах. Е, Це положення без такого дозволу, виключно компетенція відділу освіти, культури, молоді та спорту. Прошу підтримати. Воно пройшло обговорення і в Національній раді, консультативне, і е, фахівці дивилися. Е, якщо будуть якісь виникати питання, ми будемо протягом е, певного періоду вносити зміни.
Є запитання до доповідача?
Запитання до мене, якщо є?
Немає.
Дякую.
Хто за те, щоб погодити даний проект рішення і винести на засідання пленарне, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Наступне питання про затвердження програми розвитку освіти Вапнярської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік. Доповідає Ревків Світлана Василівна.
Не менш важливе питання – це прийняття нової програми, тому що стара програма, термін дії її закінчився. Чому на двадцять п'ятий, на двадцять сьомий? Тому що в нас одне із важливих питань зараз є, це впровадження профільної освіти до двадцять сьомого року. Питання проблемне, спірне, потребує багато ще допрацювань, бо законодавство не зовсім у нас є ідеальне, я би так сказала. Тому ми до двадцять сьомого прописали, а далі, можливо, будуть якісь ще зміни, і ми внесемо, приймемо іншу нову програму вже за реаліями життя після двадцять сьомого року. Дану програму голова профільної комісії переглянула усно, Юлія Анатоліївна мається на увазі, усно нам погодила, працювали над нею всі головні спеціалісти відділу освіти, керівники закладів, і, на мою думку, вона досить достойна на сьогоднішній день. Прошу підтримати. Якщо будуть виникати якісь питання, будемо вносити зміни і е, вирулювати всі ситуації. Однак єдине, що тут фінансування не дуже велике, це вже інше. Ну, ми враховуємо бюджет нашої громади і е, від цього відштовхуємося. Прошу підтримати. Дякую.
Є запитання по даному проекту рішення?
У мене є. Може, там вони жалуються на зарплату, може їм щось додати трошки. Може, є можливість.
Вони це хто?
Кому? Хто?
Ну, освіта.
Освіта школи чи, чи відділ?
Е, скажу вам так. Станом на сьогодні, я вже чотири роки ось у Вапнярській громаді, і ми нарахування заробітної плати проводимо по затверджених, е, як правильно бухгалтера, тарифах, да? Чи нарахування.
Тарифікація. Тарифікація.
Е, хочу сказати, оклад начальника відділу освіти дев'ять шістсот двадцять сім, якщо я не помиляюся. Ну, е, зрозумійте мене правильно, я е, теж людина, яка сьогодні проживає в реаліях нашого життя. Е, я, по-перше, добираюся із е, іншого населеного пункту. Я не менше всіх присутніх тут доначу на З С У, беру участь в різних акціях і таке інше. І дев'ять шістсот двадцять сім, чи скільки там точно, не знаю вже з копійками, це не заробітна плата. Тому прошу я Олександра Петровича, це стосовно премії, зараз я хочу, як ви вже задали це питання.
Конечно, сторож получає, да. Угу.
Олександр Петрович, я особисто як керівник, підпорядкування якого двадцять дев'ять закладів освіти, яка підписуючи найбільший бюджет, а він найбільший в селищній громаді, яка відбула аудит-перевірку. Вчора закінчилася в мене перевірка е, пенсійного фонду, достойно, я вважаю, з неї ми, так би мовити, за підсумками вийшли.
Ну, заслуговує на більше. Він нічого не може зробити, він тільки може мені додати якоїсь там премію в кінці місяця. Повірте, дайте мені заробітну плату мою більш-менш наближену до реальності. Я не буду ні в кого нічого просити.
Да, ні премії, нічого.
Не треба мені цих премій. Мені теж, ви не думайте, що якщо слово звучить премія, у нас премія це як на бика червоне, то це вже все, це вже збагатилося, тут розбагатилося. Заробітна плата сьогодні двадцять тисяч, це з премією нарахування, там, чи навіть якщо деколи трошки більше. Це для керівника такого рівня зараз ніщо. У нас техпрацівник отримує скільки, Олена Петрівна, якщо бути точно.
Ну, я ж кажу, сторож на вісім.
Якщо брати до відома, мінімалка на сьогоднішній день це мінімальна зарплата вісім тисяч,
І, і зараз я говорю, я говорю конкретно про себе, але я маю на
Так, так.
а посадовий оклад начальника відділу по тарифікації, який вона не може перескочити, дев'ять з половиною.
увазі всіх присутніх в цьому залі.
Це
Тому
Розумієте?
несправедливо, так.
Це, це проблема не тільки моя, тому що я бачу висвітлені заробітні платі, плати на сайті селищної ради.
це не громади проблема, це проблема побраного не буде на рівні міністерства відкориговано.
Це проблема всіх. І тоді до голови питання, а там є краще, гірше. Ну, люди добрі, давайте називати речі своїми іменами. Я підписую мільйони, я несу відповідальність, за дев'ять тисяч я це робити не буду. Якщо є хтось, я передам свою цю посаду, повірте, достойно передам. Підскажу, що робити по програмі, по оптимізації, по всіх інших юридичних питаннях і піду, попрощавшись з вами
Світлана Васильівна,
Так, успокойтеся, бо ви
дуже гарно.
Світлана
щось...
Я, почекайте, це вже наболіле.
Васильівна, Світлана Васильівна, я вас дуже прошу, не падайте в паніку і не робіть вітер. До цього часу ми працювали спокійно і далі будемо працювати.
Олександр Петрович, повірте, хто хто, а в
І тут бажаючих немає на її посаду, хай
Да, да. Така людина, що працює
паніку я не паду.
Це
Тим більше,
дійсно.
позиція всіх таких
що,
Я
працівників.
е,
вважаю, що я роблю свою роботу належним чином. Наша освіта цього року перша з навчально-мультимедійного предметного тесту. Це показники освіти найвищі в Тульчинському районі.
звичайно,
Що ще які питання? Українська мова, історія і математика.
основні
Основні предмети. Тому вибачайте, можливо, хтось щось має проти, але називаю речі своїми іменами. І прошу, якщо є можливість, переглянути, щоб не виникало таких питань, бо дуже образливо.
Ну, питання стосувалося затвердження програми розвитку освіти. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
на затвердження сесії.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про затвердження статуту комунальної установи Вапнярський центр культури та дозвілля Вапнярської селищної ради Вінницької області в новій редакції.
Питання, яке стосується більше першого, значить, якщо ми приймаємо положення про, про <clears throat> Про структурний підрозділ Вапнярка Еф Ем, Радіо Еф Ем, який є на підпорядкування або на балансі ка у Центр культури та дозвілля Вапнярський, то відповідно ми робимо зміни до сту-, до статуту. Що ми тут додаємо? Підпорядкування комунальної установи п'ять е, сільських клубів філій, я так буду по- по-простому. І є необхідність додати ще один структурний підрозділ радіостудія Вапнярка Еф Ем.
Ну, відповідно, має бути це все регламентовано, і в статуті має бути прописано зміни до статуту.
І, відповідно, має бути це все приведено у відповідність. Ми додали тут ще, що е, директору треба зробити всі реєстраційні е, необхідні е, дії по зміни до цього положення, про реєстрацію цих змін.
Реєстраційні.
Ну і змінили пункт три, три і чотири. Там ми додали, що буде гуртки, будуть гуртки працювати: театральний, танцювальний, образотворчого мистецтва та радіомовлення і медіаграмотності. Я зараз поясню, бо це буде наступне питання про зміни в штатному розписі. Прошу підтримати.
Хто за те, щоб даний проект рішення погодити і винести на розгляд ради, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання про внесення змін до штатного розпису комунальної установи Вапнярський центр культури та дозвілля Вапнярської селищної ради. Оксана Василівна.
Е, я так, щоб стало зрозуміли, значить, створена радіостудія. В цій радіостудії має працювати гурток, який під, е, під'єднаний під радіо. Він у нас буде носити назву «Гурток радіомовлення та медіаграмотності». Відповідно, виникла потреба, що ми маємо, ну, комусь доручити цей гурток вести. І для того, щоб зекономити кошти місцевого бюджету, ми виводимо посаду керівника гуртка іноземної мови, а вводимо посаду керівника радіо та медіаграмотності.
Є запитання?
Запитання є?
Тобто по кількості штатних одиниць лишається, змінюється якби функціонал.
Да, все залишається, тільки ми внесли зміни до статуту і внесли в штатний розпис відповідно.
Хто за те, щоб погодити даний проект рішення і винести його на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Одноголосно. Наступне питання про створення інклюзивного класу в Вапнярському ліцеї номер два та внесення змін до штатного розпису.
У нас знову в ліцеї номер два з'явилася дитина з О П П, і там виникла, ви знаєте, що ми, коли немає необхідності, виводимо посаду е, асистента вчителя. Якщо є потреба, ми вводимо її. Так от я хочу сказати, що станом на сьогодні, з першого березня, в нас є необхідність створення інклюзивного класу і введення цієї посади асистента вчителя.
Це е, відповідно до законодавства е,
Це діти з особливими потребами.
так, з особливими освітніми потребами.
Кошти йдуть на, е, із субвенції.
Субвенції, субвенції, так.
Субвенції.
Да, вони получають субвенцію по інклюзії, вони получають окремо до, до, до фінансування через субвенцію державну.
Е, Хто за те, щоб погодити даний проект рішення і винести на розгляд ради, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Про затвердження маршрутів шкільного автобуса «Еталон». Світлана Василівна.
У нас є, ви знаєте, придбаний новий автобус. Станом на сьогодні йдуть всі організаційні питання про його реєстрацію, не від нас залежні, тому що у МРЕО там був і збій, і черга електронна, і таке інше. Але ми на вимогу департаменту затвердили нові маршрути. Цей маршрут нового автобуса буде стосуватися теперішнього маршруту «Газелі» нашої, яка сьогодні курсує. Ось, а «Газель» після того, як ми її, так би мовити, виведемо з маршруту, можливо, буде потреба під'єднати під інший маршрут, бо у мене є вже звернення, поки що усне, від батьків і громадськості там на Цапівці, циганка чи Цапівка?
Виведете з маршруту. Циганка.
Це
Циганка, про те, що їм далеко відти добиратися, можливо, ну вже як скажете. І ще у нас є хлопчик з колясочник у Височа... Високому, Височанській філії. І цю дитину, ну, ми маємо якось надавати їй корекційно-розвиткові. Транспортувати її сюди, ну, немає можливості, бо посилати новий автобус спеціально обладнаний для одної дитини, я вважаю, що це буде недоцільно з питань економії. Тому, можливо, ми вихователів І Р Ц, а в нас в положенні прописано, що ми маємо право, можливо, десь два рази на тиждень чи один раз на тиждень довеземо до цієї дитини для надання корекційно-розвиткових. Це так на майбутнє. Але маршрути затверджені, ось вони мають такий вигляд. Вони погоджені на сьогоднішній день начальником управління патрульної поліції Вінницької області, затверджений Горенюком головою, погоджено з начальником відділу освіти і прошнуровані, пронумеровані, скріплені печаткою. Тут вся необхідна інформація, тут е, на сьогоднішній день сам маршрут, хто хоче, можете подивитися, тут акти заміру кілометражу, тобто все відповідно до законодавства. У нас був аудит, зауважень по маршрутах у нас не було. Прошу підтримати і затвердити. Якщо будуть якісь зміни, ми внесемо на наступних засіданнях сесії.
Є запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення і винести на розгляд е, ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Всі питання порядку денного розглянуті.
Так, ні, не всі. У нас ще є, якщо на комісії розглянути, це ще два питання порядку денного, які пропонується довключити, це два меморандуми.
Це Воронюк. Це Воронюк буде дивитися зараз свою комісію.
А, тобто буде окремо собі, так?
Так, буде окрема комісія зараз.
Хорошо.
Все.
Тоді все.